Тромбоз коронарних артерій. Один пацієнт надіслав мені цікаве відео. І дуже гарно видно, що серце викидає в дугу аорти досить потужний артеріальний кровотік. І далі по гілках коронарної артерії кровотоки обмежені за рахунок тромбоутворення. А що найбільш небезпечно? Саме ці тромби стають більшими, досягають розмірів калібру коронарних артерій і фактично стають перешкодами кровозабезпеченні міокарду. Це досить незвична ситуація для лікарів, які вже мають багаторічний досвід роботи, при практично відсутності симптоматики. Пацієнт спортивного тілоскладення у віці за 60, і коли такі речі виявилися, була спроба провести аортокоронарне шунтування. Кардіохірурги не змогли зайти в вену, тому що вени фактично були всі заблоковані, затромбовані. Хочу звернути увагу на відео на згустки, тобто чорні елементи, куди кров доходить, і далі дуже важко проходить ці згустки. Це фактично оклюзії з мінімальним поступленням крові до верхівки серця, і саме такі речі є небезпечні. Однозначно, що ургентна кардіохірургія потрібна, підготовка пацієнта, якщо є час на це, потрібна для розрідження крові. Тому щоб не допускати таких речей, варто робити судинний скринінг на апаратурі, яка є сертифікована і зареєстрована в Україні. Можна побачити ці тромби. Це все видно, це все об'єктивізується наживо і дає свої результати для патофізіологічних рішень в тих чи інших ситуаціях, індивідуально під кожного пацієнта.